Офіційно ми даємо відсіч північнокорейським військам на території Курської області. Вони думали, що щось там змінять, але це не точно. Ну і хто дасть відсіч Путіну, залежно від того, хто переможе на виборах в Сполучених Штатах Америки, там все просто зараз фонтанує тим, що голосують американці і роблять свій вибір. Яким він буде для нас? Говоримо просто зараз. Ірина Узлова звати мене, і з нами Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень. Олександре, вітаю, рада бачити. Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Чула так багато, читала так багато, вже прямо не знаю. То здається песимістично, то оптимістично, але здається так, що з Путіним все одно ніхто не домовиться так на його умовах і не здасть Україну йому, хто б не переміг на виборах в Сполучених Штатах Америки. Водночас і зрозуміло, що навряд чи нам дадуть всю необхідну зброю, всі необхідні дозволи і не тільки. В мене такі склалися враження, а у вас в передчутті результатів, які ми, можливо, побачимо, звісно, і не завтра.
Я би сказав так, я вже говорив і можу повторити, що ці вибори, вони перш за все для Америки в якому сенсі? Ну не в тому, що просто, ясне діло, американці голосують, обирають, а в тому, чи здатні вони будуть створити ось цей внутрішній посил щодо того, що Сполучені Штати мають залишатися лідером світової політики. Тобто, це ж дуже простий вибір. Це вибори не тільки, голосування не тільки за кандидатуру в президенти. Це референдум про майбутнє Сполучених Штатів Америки. Або США будуть і надалі зволікати з рішучими відповідальними рішеннями, швидкими, і давати можливість, вибачте, ну скажу, ну просто по-іншому, це ж в путінській парадигмі ідеології брати на понт, як вони вважають, США і Америку. Або все ж таки буде, ну, якась реакція, тому що, розумієте, в чому ситуація глобальна? На наше щастя, на щастя цивілізованого світу, у Китаю ще не остаточно не викристалізувався проєкт майбутнього, як вони бачать світ китайським, наприклад, або китайсько-американським. Вони пробують, вони зараз там гуртують ось цей БРІКС, про який чомусь так багато говорять, приділяють уваги, хоча це насправді ні про що. Бо подивіться, назвіть хоч одне рішення проривне, яке БРІКС ухвалив на рівні, наприклад, з Європейським Союзом, чи НАТО, чи з кимось, чи навіть Асоціацією Транстихоокеанського партнерства, з якою США то створювали, то виходили за Трампа, знову ж таки, от ми зараз говоримо, повертаючись. Ну, тобто, я до чого? Я до того, що якби у Китаю вже був якийсь проєкт, і якби вони розуміли якось це підхопити певний вакуум лідерства, який почав утворюватися після того, як Сполучені Штати вийшли з Афганістану. Ну, а це ще почалося раніше. Це ж почалося з часів президента Барака Обами, коли США дуже-дуже кволо і мляво відреагували на анексію Криму Росією, а потім, коли почалися бойові дії на сході нашої держави, і там Росія почала зброю постачати, потім людей свої війська. Ну і ми знаємо, це зрештою переросло в широкомасштабну агресію. І потім Афганістан і багато чого іншого. Не зовсім вдала кампанія в Іраку, як вона завершувалась теж. Тобто і Китай просто не може це підхопити. І чому я кажу, що це референдум? Тому що це за майбутнє. Тобто як Сполучені Штати бачать себе, ідентифікують. Чи їм далі йти на поводу? Розумієте, чого бракує от американцям, так це відчуття от зараз власних можливостей і власного потенціалу. У Росії цього дурного величия отак.
Ну да.
Просто у американців менше набагато, але у американців необґрунтовано менше.
Бо самі.
Тому що Росія що? Ну, у нас ядерка. І що? Ну і що? За якими показниками ви можете змагатися зі Сполученими Штатами, крім ядерних арсеналів? Ну які?
Так і в Штатів ядерка.
Ну нема таких показників. Нема. Ну територія. Ну хорошо, територія. Ну так населення в Сполучених Штатів більше. Вдвічі, скажімо.
240 мільйонів сьогодні мають право вибору в Сполучених Штатах Америки.
Ну так от, так це я просто от до того.
Так.
А територія, ну так вашу територію, от сьогодні, це ж дані я беру російські. Це не якісь дані, це дані з Росії.
Так.
Що 20-25% пашних земель, орних, значить, там, як вони це називають, обробляють китайські компанії і фермери. Ну так це ж вони дають цю статистику. Так ви ж в Приморському краї. От там все Далекий Схід, це вже поступово-поступово китаїзація Росії відбувається. Так просто питання в чому? Я вже порівнював це і кажу, що мені це все нагадує от ситуацію, коли Хрущов погрожував Кеннеді. І ось тоді, коли виникла б Карибська криза, в принципі, у Радянського Союзу тоді не було таких ядерних арсеналів. І навіть якби була ядерна війна, то Сполучені Штати в цій ядерній війні мали би перемогти. Ну, тому що просто було більше озброєнь, було більше на той час бомбардувальників, засобів доставки і так далі. Але Сполучені Штати дещо пішли на поступки, ну як же ж СРСР ядерна держава, і вони пішли на взаємні поступки і почали домовлятися. І ось це питання того, що за часів Холодної війни був Ніксон, вибачте, Рейган такий, який досить активно, ну Ніксон теж, він нормально так проводив антирадянську політику, заручившись підтримкою Китаю, з Китаєм. Я це все до чого? Це стосується і нас, і всього світу, але в першу чергу Сполучених Штатів. Це вибір за майбутнє. І от як вони зараз проголосують, зрештою ми побачимо результат, буде зрозуміло, чи вони за те, щоб щось змінилося і США повернулися в ролі лідера на міжнародну арену, дійсно досить потужно, Більш рішуче. Чи вони виступають за те, щоб політика продовжувалась так, як вона продовжується, чи вони взагалі вважають, що Сполучені Штати мають закритися в своєму мікрокосмі і думають, що так можна існувати в 21 столітті на планеті Земля? Можна. Ну, можна, звичайно, якщо ви, наприклад, я не знаю, ну, при всій повазі, якщо ви десь Чад, наприклад, якщо ви Сальвадор, або якщо ви будь-хто інший, ну, мабуть, можна, але точно не якщо ви Сполучені Штати. Для нас, загалом, можу сказати наступне. Перемагає Трамп, ми на роздоріжжі. Або кардинальна зміна і більші пакети допомоги, і миттєва підтримка України з метою демонстрації того, що Трамп відрізняється від Байдена і Гарріс, і що республіканці будуть по-іншому діяти, і ось такий стрімкий прояв рішучості. Ну, по-перше, я почну засікати 24 години після перемоги Трампа, якщо Трамп переможе. Я поставлю таймер і буду засікати 24 години.
Я теж.
За яким я за трьома часовими поясами буду. І за їхнім американським там, і за, значить, одним із американських, і за українським, і по Москві, щоб чекати, от звірити, коли ж ці 24 години, і що нам очікувати безпосередньо на фронті. Ну, але це так. А другий варіант – це те, що навпаки буде такий, посилиться тиск, в тому числі на Україну, щоб схиляти нас до якогось політичного, невигідного для нас рішення і абсолютно невигідних компромісів з Росією. Тобто інтенсифікація цих зусиль. Хоча реалізувати це без підтримки України силою дуже складно. Перемагає Гарріс, теж два шляхи. Перший, практично нічого не змінюється, Україна в подальшому отримує так пакети допомоги, як отримує, реалізується стратегія пережити Путіна. З розрахунком на те, що Росію треба стримувати, сточувати їхні ресурси, знищувати їхні сили, і в очікуванні того, що Путін піде, помре, там будь-що станеться, переворот чи будь-що, зміниться ситуація, тоді буде шанс для України.
Так, надовго.
Ну, приблизно так. Сценарій не хороший, але і не найгірший, скажу так. Ну, взагалі, якщо ми беремо. І другий сценарій – це те, що Гарріс нам збільшить пакети допомоги дещо, а це буде таким пасом на реалізацію плану перемоги українського, але при цьому, ну, будуть натякати, що все рівно от ми вам збільшили для того, щоб ви показали певні досягнення і результати. І от тоді отримуєте кращі умови на перемовинах, і давайте все ж таки задумайтеся про те, як там у 2025 році цей перемовний процес вести, там, через посередників, ну, очевидно, через посередників і так далі. Ще один сценарій для кожного із кандидатів, це дати Україні все, щоб перемогти Росію прямо зараз на полі бою. Я би дуже хотів, щоб реалізовувався цей сценарій, дуже-дуже. Ну, але подивимося, побачимо. Тому що от якраз оці по два сценарії, які я озвучив, вони більш ймовірними, і це може чекати Україну. Причому за Гарріс більше визначеності. Ну, як мінімум, це буде політика, продовження політики Байдена. Приблизно та ж сама. А з Байденом, вибачте, з Трампом визначеності менше. Насправді. Тут може бути як добре і навіть дуже добре, а може бути гірше. Ну, от така ситуація.
Олександре, Андрій Зубов, російський історик, опозиційний політолог, доктор історичних наук, розглядає теж кілька варіантів і каже, що Трамп уже тисячу разів оголосив, що завершить війну в один день, як ми з вами будемо засікати ці 24 години, теж він про них не забуває. І всі знають як. Ну, він так бачить, очевидно. Його перемога 5 листопада – це остання надія Кремля, каже Зубов. А потім він каже, якщо буде успіх з Камалою Харріс, то надії у Кремля на перемогу і славне завершення війни не залишиться зовсім. І тоді дуже можливо, що в Кремлі поспішать закінчити війну в один день, а як? Навіть проти волі того, хто її почав, відправивши диктатора на заслужений відпочинок. Коли очікування дива не виправдалось, люди стають рішучішими перед лицем неминучості. А можливо, дійсно і такий сценарій можливий, бо там же теж є втомлені від війни ті, хто хочуть свої віли, яхти, хто хоче за кордони, хто хоче гроші, а йому путінська війна, яка просто тримає Путіна в кріслі і геноцидна для нас, не потрібна.
Ну, питання в тому, що де вони? Вони є десь.
Десь є.
Ну, вони десь є. Кому пощастило, той вискочив за кордон. І ще й зумів якісь активи вивести, і звідти може, ну, більш-менш щось сказати. А кому, хто в Росії перебуває, вони ж всі під колпаком дуже чітким. Путін цей сценарій передбачає. Він абсолютно передбачає цей сценарій. Ну, а ви думаєте, для чого Путіну 84 тисячі кадирівців? От те, що Кадиров заявляє. Я не вірю, що їх стільки є.
Так.
Так це ж не для фронту.
Я теж.
Той, хто аналізував і казав, вони не їдуть на фронт.
Не на фронт.
Невелика кількість поїде в заградотрядах, і щоб створити видимість, що вони на фронті присутні. Це особиста гвардія Путіна преторіанська. Він же ж передбачив, тому що він відчуває сценарії, які, по-перше, Пригожинський бунт, який відбувся влітку 23-го року. Це індикатор, це показник, прецедент. Друге, ситуація з Курською областю. Коли фактично він побачив, що вочевидь йому брехали, а і брешуть далі, доповіді йдуть не ті, ситуація погіршилася, призвела до того, що в нього реально трапився переляк і шок. І це було видно навіть в медіа, коли він скликав ось ці радбези і так далі, в серпні місяці. Це другий варіант. Тобто, другий момент, він побачив, що є проблеми і що є ознаки саботажу.
Або саботажу, або невиконання доручень і рішень Путіна десь на місцях з прикриттям під головотяпства. Ну, подумаєш, ну, ой, ну как-то так, ну як воно сталося? Ну, от так. Ну, от так как-то. Тоді що він зробив? Що зробив тоді Путін? Путін поїхав в Баку, але найважливіша частина цього візиту – це був Грозний. Коли він приїхав до Кадирова, пішов в університет спецназа імені Путіна, проїхав по проспекту імені Путіна, в мечеть сходив, ще якось не імені Путіна, ну щось придумають. Ну от, і от він же ж прийшов і до Кадирова, що значить, яка роль велика і все. Чого Алаудінов там ходить в Курську, ледь не з ноги всі двері відкриває, він до начальника поліції сходив, сказав, що майже 200 злочинів, але вскрив, до речі, банду, викрив. Каже, прийшов, каже, почти 200 преступлений, убийства, значит, изнасилование и мародерство, российские военнослужащие, но среди них ахматовцев нет. Ідеально, він би частіше давав інтерв'ю, от серйозно. От я бачу це його для того, щоб дестабілізувати і сіяти розбрат в російських військах якнайкраще. І Україні не треба нічого робити, просто потім крутити ці, поширювати це на російський сегмент там соцмереж і так далі. Хай слухають. Ну, і Алаудінов же ж там...
Може, в нього вселився Пригожин?
Ну, а і Алаудінов там в почоті ці всі. Так а чому? Тому що Путін думає, ну, ці мене мають захистити.
Ага.
І він же ж, оце ж він думає, що зараз уже не Росгвардія, а от оці. А хто ж зайде? І питання, хто зайде. От я постійно чую від представників російської опозиції, що должен кто-то появиться. Вот кто-то должен появиться, и все. Но нету Пригожина, кто ж появится? Кадыровцы обложили со всех сторон, зараз забезпечують охорону з росгвардійцями і іншим. Хто ж візьме табакерку, шарфік чи що-небудь? Отут питання в тому, чи є ці люди готові до цього, тому що тут насправді питання, тому що Путін настільки всіх корумпував, настільки всіх залякав, настільки назбирав компроматів і настільки передбачив певні ходи. Ну, треба ж розуміти, що, знаєте, як кажуть, проблема ж в чому, коли недооцінюється те, що це говорив дуже відомий екзорцист ватиканський, про нього нещодавно навіть зняли фільм художній, документальний теж, здається. І він говорив про те, проблема, знаєте в чому? Проблема в тому, що ми віримо в Бога, віримо в сили добра, але ми воліємо віднікуватись або не вірити в сатану і в сили зла. А вони існують. І вони, на превеликий жаль, на сьогодні не є настільки слабкими. І от Путін якраз, як от представник ось цієї сили, а дьявольської від лукавого, він теж продумує певні кроки, і він теж багато чого передбачає. І от він сценарії, він передбачає, він відчув. От треба дивитись за його кроками, він відчув, що щось не так в його оточенні. Проблеми є.
Тут з Зубовим можна погодитися. Питання тільки в тому, чи ті в його оточенні, хто хочуть Путіну створити проблеми, сильні і рішучі, щоб піти проти Путіна і проти Кадирова. Або, наприклад, піти до Кадирова і сказати, що давай підемо разом проти Путіна. Що Кадиров не зробить, тому що його, в принципі, повністю влаштовує та роль, яка є, тому що, ну, Путін же для нього чого ізволіті. Який сенс йому його забирати? А взяти всю Росію і керувати нею він просто не в силах. Ну це хіба що в Грозний перенести столицю, я не знаю, там щось, можливо, там.
Та і то, а хто буде його слухати, цей навіть новий центр? То кому? То 84 тисячі не допоможуть, та з них такі вояки, як з мене балерина.
Так от про те ж.
Да. Зрозуміло. Ну, тим не менше, не будемо відкидати ніяких варіантів і сценаріїв. Що ж, стежимо далі. Ще одна тема, підтверджено офіційно спершу джерелами Суспільного, згодом за кілька годин міністром оборони України Рустемом Умєровим північно-корейські війська вже отримали від військ українських. І підозрюю, що ті, хто вчора пішли перші на концерт Кобзона, запросили <laughs> других, щоб не було так сумно слухати те, що вони не розуміють. Ну, про це достеменно ще не знаємо, але тим не менше. Колишній посол Сполучених Штатів в Україні в 2006-2009 роках Вільям Тейлор каже, участь військових КНДР у війні проти України може стати аргументом для invitation а, для запрошення України до НАТО. Так? Бо я чую поки з Вашингтона і не тільки, що вони бачили, виявляється, вміють читати західні медіа, і там теж побачили, що північнокорейці тут, але ще пильно стежать.
Ну, я ж казав, що якщо Сполучені Штати хочуть добровільно позбавитися ролі лідера під тим, що їм там ганстер якийсь підходить, оце ж, до речі, нація, в штатах якої в багатьох дозволена вогнепальна зброя. І вони знають, що з нею робити. Попробуй там, де в штаті, де дозволено вільне носіння зброї, когось пограбувати чи напасти. Можеш отримати кулю. І все. І на цьому закінчиться твоя доля грабіжника, там, злочинця і так далі. І от мене просто дивує, що вони на такому побутовому рівні готові, а коли є ось ці ганстери Кім Чен Ин, Путін, от подивіться, що робить Кім Чен Ин? Він зараз взагалі знущається. Над США, над Заходом.
Так.
Ну, каже, ну, Путіну він, звичайно, завдячує. Це Путін його возвеличив, тому що ніхто не зробив стільки для суб'єктизації Кім Чен Ина і КНДР в світовій політиці, як Путін. Ну, ніхто.
Ніхто.
Ніхто. Путін. Але ж це не про суб'єктизацію Путіна і Росії, це про суб'єктність Кім Чен Ина. От вони скільки? 7 ракет була інформація балістичних запустили в бік Японії. Японці вже стурбовані. Все, що... А хто така Японія? Це союзник Сполучених Штатів Америки в регіоні. Там є американська база на одному з островів.
Так. Точно.
Відповідно, ну так а що? Ви не можете відреагувати, випустити кілька ракет в бік Північної Кореї?
Я ж не кажу по Кореї, я ж кажу в бік. Так як це зробила Північна Корея, дзеркальні дії. Ну так я про те, що і це було б прикладом. Ви що, не можете дати Україні право вдарити з усього, що в нас є, західним озброєнням по місцях концентрації, в тому числі північно-корейських таборів на Курщині? Кого ви боїтеся? Путіна? Так Путін уже продемонстрував, що він слабкий, він продемонстрував, що він забоявся. Він не застосував ядерну зброю, коли українські війська зайшли на Курщину. Він не застосував її, коли було багато інших епізодів. І це просто... Я вже не можу, знаєте, в мене вже беруть емоції навіть через верх, перепрошую, коли я чую ось цю демагогію і популізм. А може ми то зробимо, а може давайте продумаємо рішення, а може відповімо на якимось папірцем на те, що відбувається, і так далі.
А може на місяць треба вийти, подивитися на нього, знаєте, як у тому анекдоті, а подивіться на місяць і так вирішаться економічні проблеми. А ви точно міністр фінансів? А ви точно лідер вільного світу, да? І не тільки, ну і не тільки Штати, скажімо чесно, бо це ж загроза Європі і не тільки, а всі переляк
Так це Європі вперше. Тобто вийти з бульбашки, розумієте, це ж не тільки вже там регіону, а це вже переходить на Захід. Якби їм чітко дали по носу і сказали, що дивіться, ні-ні-ні, ви так не будете діяти, все, зупиняєтесь, стоп.
переходить.
А так виходить, що? Ну, виходить, японці так стурбовані, вони кажуть, нічого собі Кім Чен Ин, а відчув собі там сили якісь. Чому? Тому що, ну, нічого собі, звичайно, сам Путін просить у Кіма допомогу. Ну, запустимо ракети, давайте війська відправимо. Сполучені Штати, ну, не можна допустити ескалації. Так вона вже йде, її треба зупиняти, стримувати. Це перегляд наративів. Тому я сподіваюся, що зрештою, як у нас традиційно бувало, з очікуваннями, з паузами, з пробуксовуваннями, але ми до рішення того, що нам дадуть більшу підтримку і посилять на тлі ось цієї Північної Кореї її присутності на території Курської області, все ж таки дадуть, і це буде. Ну, все ж таки мають і вибори пройти, ви бачите, що вони не наважуються на різкі кроки ніхто, але вже як це вже зараз пройде, ми пройдемо цей період, я думаю, що воно, ну, в якусь то сторону має розвиватися.
Бачу, бачу. Ай. Хрестик скоро будемо ставити і тричі стукати по поверхні дерев'яній, я вже не знаю. Ну що, на арену виходить Юліан Рьопке, я вирішила, що ми не можемо, звісно, не обговорити. <laughs> Як без нього, куди ж? Я взагалі навіть не знаю, як би ми розуміли ситуацію на полі бою, якби не Юліан Рьопке. Але тим не менше, пише він, Збройні сили Російської Федерації знаходяться всього за 21 кілометр від Дніпропетровської області України. Ну, як каже Роман Світан, якщо рахувати від Покровська, то там 30, так то на секундочку десь приблизно. Ну, Рьопке рахує так, що, значить, Росія атакує Петрівку, захопила Григорівку, на захід від Селидового, 21 км до Дніпропетровської області, і каже, що, ну, значить, ситуація не дуже. Чи дійсно ситуація стільки критична, як описує її Рьопке? Ну, але росіяни і 21, навіть якщо кілометр, вони ж можуть і 5 років просуватися часом їхніми темпами. Ну та, зараз тактично ми відступаємо, да, я так розумію, ми з вами тисячу разів говорили, для чого це робиться. Ну, але ось ця все одно цифра, вона може знову ж таки налякати і наших глядачів, і моїх знайомих з Дніпропетровської області. Що відповідаємо Юліану Рьопке?
Ну, відповідаємо, що триває стримуюча операція Збройних сил України. А можу відповісти, що Юліан, здається, в серпні говорив, що треба готувати Павлоград до оборони. Ну, чи треба? Треба. Ну, насправді немає нічого поганого, якщо готується оборона, правда? Краще, щоб вона була і не знадобилася, ніж коли її немає. Тому я вважаю, що правильно треба вибудовувати оборонні рубежі, редути, більше приділяти цьому увагу на території Дніпропетровщини. Це факт для посилення обороноздатності. Друге, зараз наступні тижні і місяці я не забігаю на Дніпропетровську область. Чому? Тому що наступні тижні і місяці – це все ж таки Донеччина, це Курахове і Покровськ. Це доволі складні непрості битви, які багато в чому будуть показові. Чи зможе Росія з січня місяця, я думаю, що в них розрахунок десь до січня на цю кампанію, якраз має бути інавгурація новообраного президента США, якісь процеси, як вони думають, і десь от до січня досягти певних цілей. Ну а ми, в свою чергу, будемо концентруватися на обороні, що наші підрозділи і роблять, обороняючись. Те, що заяви робляться про те, що от там ворог просунувся, там, на жаль, це прогнозовано. Це ті умови, в яких ми зараз діємо, інакше складно. Але так завжди не буде. При цьому я знаю, я пам'ятаю заяви, що ворог вийде не те, що до Дніпропетровської області, а вийде до берегів річки Дніпро і так далі.
Так.
Ну, слухайте, у нас ще в Донецькій області бої. Я ніколи, от, я розумію, що з стратегічної точки зору треба багато чого планувати. Но з Росією багато що так не працює, тому що вони діють абсолютно ірраціонально і нелінійно. І тут уже питання в тому, от я не можу знайти відповіді. Я постійно спілкуюсь з колегами, фахівцями, і я не бачу в західних оглядачів відповіді на ключове питання. Скільки Росія готова жертвувати 40 тисяч плюс на місяць? Ми бачили набагато менше раніше, зараз втрати зростають постійно.
Так.
Питання, скільки готова? Я думаю, що не дуже довго. Моя така думка. Подивимося. І це ключове питання, над яким оглядачі аналітики зараз мають думати. Де та межа, коли російська мобілізаційна система буде надриватися, а у них в військах буде тотальна деморалізація через збільшення кількості втрат?
А вона є. Ми зараз тепер маємо виходити із нових цифр. У нас раніше були інші цифри, ми аналізували. Вони вже не працюють, треба виходити з цього. Скільки вони готові на режимі нон-стоп, на піковому режимі навантаження. Будь-яка система, це закони фізики, перегрівається за таких умов. І в них теж є ця межа, коли стрілочка ось так в червону зону буде заходити. І вони до цього наближаються.
А що, 3 мільйони рублів не допоможе по 31 тисячі доларів за набір, щоб іти гинути, а потім отримувати це їхнім там?
Так колосальні гроші платять. Чому?
Так.
Тому що, видно, проблеми ж є.
Є, так.
Треба завжди виходити що? Для чого платити більше? Ну от як вони думають, для чого платити більше? Якби йшли за менші гроші, платили ви більше? Ні. А що це означає? Це означає, хочуть заплатити, хочуть набрати, але навіть і тут є проблеми. І ось тому і північно-корейські війська, їм же платять по 2000, як сказали. І то невідомо, скільки вони на руки отримують, це ж Кім отримує.
Так.
А скільки північно-корейські ці військові, ну не знаю, може по 300, по 400, по 500. Решта йде в казну, тому що Кіму треба купити ж продовольствие, корейців накорміть.
Може, і рублів. Ну, а та там же ще 700 тисяч тонн рису, чи скільки передали, он і продовольствие. Чи то Кім з'їсть, він же ж.
Ну та ще ж треба, да.
Ну, та, <laughs> бо на нього тільки 350 піде.
Да. Ну так.
Ой, Олександре, дякую вам безмежно. У нас з вами, як завжди, продуктивно, професійно і цікаво завдяки вам. І, як завжди, все залишаємо відкритим, щоб обговорювати і далі.
Дякую.
Спасибі за реалістичність і оптимізм водночас. Бережіть себе, до скорих зустрічей.
Дякую, дякую, на все добре.
Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, в ці без перебільшення історичні дні разом із нами. Ірина Узлова звати мене, разом із вами і з ним я так само. Друзі, підписуйтесь, будь ласка, на YouTube Олександра Мусієнка, Мусієнко Channel. Сама слухаю зранку, ввечері так само вам рекомендую. Бачите, потім і знаю, що питати в Олександра і не тільки. І на YouTube Західнету та 24-го теж підпишіться, ми і там присутні всюди. Можете, щоб ви за нами раптом не скучали. І це допомагає нашим розмовам без жартів просуватися просторами Ютубу. Бережіть себе, вірте в Збройні Сили України. Побачимось і переможемо.